Як серіали полегшують наше життя. У цьому відео я розповім, чому перегляд серіалів може бути корисним для психіки. Причини можуть вас здивувати. Сміх – найкращі ліки від стресу. Коли ми в стресі, наше тіло і розум напружуються, як стиснута пружина. Організм готується до дії, але якщо розрядки не відбувається, це напруга накопичується і шкодить нам. Сміх – це природний спосіб скинути стрес. Навіть у найважчих ситуаціях люди іноді починають сміятися, так тіло намагається розрядитися. Серіали, особливо комедії, дають нам привід посміятися. Вони знижують рівень гормонів стресу адреналіну і кортизолу, і підвищують рівень ендорфінів, гормонів радості. До речі, зараз навіть драматичні серіали часто додають гумор, щоб глядачам було легше. Хеппі-енд дарує надію. Більшість серіалів закінчуються добре. Так, бувають винятки, згадайте фінал «Як я зустрів вашу маму», який багато фанатів вважають за краще забути. Але частіше сценаристи залишають героїв в хорошому місці. Це важливо, тому що щасливий фінал дає нам віру в те, що і в реальному житті все може скластися добре. Серіали допомагають знаходити відповіді. Навіть якщо дія відбувається в фентезі-світі або космосі, герої стикаються з проблемами, схожими на наші. Їх рішення можуть надихати або давати їжу для роздумів. Відчуття стабільності. Серіали схожі на життя, вони довгі, сюжет розвивається поступово. У нестабільний час це дає відчуття передбачуваності. Серіали – це привід для активності. Вони надихають на обговорення, фанатські теорії, меми. Це не просто пасивний перегляд, а частина культури. А будь-яка активність – відмінний спосіб впоратися зі стресом. Нові знайомства та друзі. Серіали об'єднують людей. Фрази на кшталт «я переглянув друзів 10 разів» або «я ненавиджу фінал Гри престолів» – це культурні коди, які допомагають знаходити спільну мову. У дорослому віці заводити друзів складніше, а загальні серіали – відмінний привід почати розмову. Але важливо знати міру. Звичайно, не можна просто сидіти і дивитися серіали цілодобово. Ось кілька правил, щоб вони приносили користь. 1. Не жертвуйте сном. Одна серія вночі, і ось ви вже не виспалися. Недосип тільки посилить стрес. 2. Виділяйте час розумно.
Якщо серіали забирають весь вільний час, страждають інші важливі справи. 3. Пам'ятайте, це вигадка. Персонажі і ситуації – плід фантазії сценаристів. Не варто приміряти все на себе. 4. Аналізувати. Задумайтесь, чому вам подобається той чи інший герой. Як би ви вчинили на його місці? 5. Дивіться з кимось. Обговорюйте, смійтеся разом, це зближує. 6. Не ігноруйте комедії. Навіть якщо ви любите лише драми, іноді варто подивитися щось легке. Сміх дійсно допомагає. Серіали можуть бути відмінним способом розслабитися, якщо підходити до них усвідомлено. Головне не забувати, що реальне життя все ж важливіше. Це відео оновлено у вересні 2021 року, первісна версія вийшла в квітні 2018-го.